Шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Сказав я на автоматі, тому що мав учора виходити на стрім традиційний українські сокиряни, прямий стрім о 21:00. Але не вийшов, запрацювався, як кажуть. А сьогодні ми продовжуємо розкриття вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон і продовжуємо захищати Славіка Зінченка. Важкувато робити те і те. Дуже було б добре, якби я займався чимось одним. Або шукав вбивці Ірини Дмитрівни Фаріон, або захищав Славіка Зінченка. Але, на превеликий жаль, в нашій країні ніхто нічим реально займатися не хоче. Практично, крім, звичайно, Збройних сил України, простого народу, волонтерів і людей, які віддають все для захисту нашої батьківщини. На превеликий жаль, наші правоохоронні органи, державний апарат, чиновники, депутати, особливо на місцях, використовують війну для свого збагачення. Але це півбіди. Є така річ, як правовий безпреділ. І багато хто недооцінює мою працю. Недооцінює, тому що не розуміє масштабу. Любі дорогі, я поясню. Я ніколи себе не хвалю. Я просто поясню ризик, на який я на себе накликаю. Працюючи другий рік по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон, захищаючи Славіка Зінченко, я виступаю проти системи. Не проти окремого чиновника, окремого поліцая, окремого депутата чи окремого кримінального бандита. Я виступаю проти всієї системи нашої. Система – це спрут. Чиновники, депутати, поліцаї, судді, прокурори, бандити – це спрут. Був колись фільм такий старий в радянські ще часи моєї молодості. Комісар Катані, да, називався «Спрут». Подивіться італійський фільм «Спрут». Так от у нас зараз українська мафія – це набагато страшніша мафія, чим в Італії, набагато страшніший спрут. І я проти нього виступаю, підписуючи собі вирок. Я відповідаю за кожне слово своїм життям. 5168 74 51 97 22 і 28 93. Картка Приватбанку і низький уклін усім, хто допомагає. Після вчорашніх стрімів, які набрали практично 3000 переглядів на Ютубі, 4 людини допомогли донатами. Я від щирого серця дякую тим 4 людям, які допомогли донатами. І скажу дуже просто усім, люди добрі, хто скільки зможе, допомагайте. Боротись проти спрута, який просто закатує в асфальт любого українця, дуже непросто. Тому допомагайте донатами, хто скільки зможе. Донати від 10 до 100, від 100 більше приймаються. Дякую. Хто у нас? У нас пані Ольга Івченко і пан Романтик. Молитися за Славіка – це все, що ми можемо. Пані Ольга, я вам скажу дуже просто, молитися так, з Божою допомогою. Але Бог велів нам боротися. Боротися за правду, молитися за Славіка і боротися за правду. Добре, рідні дорогі, я борюсь за правду, хтось молиться, як пані Ольга Івченко, я їй за це вдячний, хтось надсилає донати, і у нас є шанс побороти цього страшного українського мафіозного спрута, що називається Державна система управління Україною. Що ж, дорогі рідні, давайте ми будемо сьогодні працювати. І у нас сьогодні тема відео «Безперечне алібі Славіка Зінченко». Хтось каже, що в нього немає алібі. Вибачте, рідні дорогі, на кожному кроці в місті Львів у нього алібі. Просто на дорозі лежить. Просто треба його підняти і показати. Тому що для людей, наших людей вже таких зробили, вибачте, таких зробили, що просто я не хочу говорити епітети, тому що я ціную, шаную своїх рідних українців, не хочу ображати. Але подумайте, як можна писати, а чому Зінченко ходив по Львову? Вибачте, будь ласка, українець не може поїхати у Львів і ходити по Львову. Що Львів? Концтабір, гетто, чи Львів тільки для львів'ян? Страшно читати. А чому Зінченко сидів в дворі? Вибачте, ви бачили фотографію Зінченка, що він сидів в дворі? Ви бачили клоуна в шляпі, в окулярах, на коньках малорослого, худого, а не Зінченка за 1,95 м, атлетичного 45-го розміру капцями на ногах. Знаєте, от коли люди не бачать, коли їх довели до такого рабського стану, що вони навіть втрачають зір, мені завжди страшно. Але сьогодні нове безперечне алібі Славіка Зінченко. Безперечне алібі Славіка Зінченко. Подивіться, будь ласка, вибачте.
Подивіться, будь ласка, на тактику кілерів, на тактику кілерів-вбивць, які вбивають людей. Можете подивитися з 90-х років, да, коли був безпреділ, коли убивали людей пачками на вулицях, скрізь по колишній території Радянського Союзу. Що робить кілер, коли вбиває людину? Що він робить? Він просто зникає з місця вбивства. Зникає з місця вбивства, потім зникає з того міста чи району, в якому вбив людину. Це аксіома, тому що кожен кілер прекрасно знає тактику роботи поліції, міліції, так? Об'являється план перехват, так? Ну і перехоплення. І по цьому плану перекривається, блокується не тільки район, в якому сталося вбивство, але й область, місто, в якому сталося вбивство. Кілери це прекрасно знають, тому зразу після вбивства вони покидають область, місто, в якому вони, як кажуть, наслідили. Це аксіома, ясна, як білий день. І кілери завжди це робили. Чим швидше кілер залишить місто чи район, в якому працював, область, тим в нього більше шансів не попастися. А кілера, головне завдання кілера – не попастися на місці злочину. Все. Коли ти не попався на місці злочину, довести, що ти там був і стріляв, практично неможливо. Ну і плюс до того позбутися знаряддя вбивства, щоб не було доказів. А тепер питання, чому ніхто не звертає увагу на те, що робив Славік Зінченко? Славік Зінченко після вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон ще 2 дні, якщо я не помиляюсь, гуляє по Львову. Ну от подумайте, вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Вся поліція України на вухах. Львів перевертають як рукавички. Львів перевертає поліція, в тому числі поліцейські з усієї України. Львів перевертає Служба безпеки України, підключена Нацгвардія, підключені інші силовики, які у Львові. Коротше, Львів просто перевертають. Шукають вбивцю Ірини Дмитрівни Фаріон. В цей час Славік спокійно ходить по Львову. Що повинен би робити був Славік, якби він, по версії поліції, прокуратури, вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон? Він повинен був зразу після вбивства зникнути. А він 2 дні ходить по Львову, милується містом, з відкритим обличчям, з ростом 1,95 м, примітний хлопець баскетбольного росту, міцний, ходить спокійно по Львову. І ніхто його не затримує, незважаючи, що вулиці просто перевертають, перевіряючи у людей документи.
Далі. А що далі? Славік після вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон 2 дні ходить по Львову, потім йде на ЖД вокзал. Скажіть, будь ласка, ви бачили кілера, який покидає місце вбивства на ЖД вокзалі? Ну це ж, вибачте, й дурням ясно, що після вбивства перевіряють аеропорти, автостанції і ЖД вокзал. ЖД вокзал Львівський після вбивства Ірини Фаріон не те, що перевертали, його скрізь сито проціжували, так? Славік Зінченко йде їхати додому через ЖД вокзал. Він не вибирається по тактиці, як вибираються кілери з міста, через ліси, через посадочки, через яри, лісосмугами виходить на трасу, ловить попутку. Це тактика кілера, звичайна, і вона описана де хочеш, відзнята, так? Славік Зінченко йде на ЖД вокзал, який перевертається силовиками Нацгвардію, перевіряються документи. Він йде спокійно, спокійно сідає в потяг і спокійно добирається до міста Дніпро. Це вам не алібі? Які треба мати сталеві нерви в 18 років, якщо йому шиють вбивство Фаріон, а він після того, як йому шиють вбивство, да, 2 дні ходить по Львову, потім спокійно сідає на ЖД вокзал. Ну які мати треба нерви сталеві 18 років? Це нереально. Навіть у професійних вбивць, професійних кілерів, професійних спецпризначенців таких нервів немає. Славік Зінченко ходив по Львову, пішов на ЖД вокзал, спокійно виїхав, тому що в нього була чиста совість. Він не вбивав від слова зовсім. І в мене питаннячко для тих, хто думає, а мої стріми, моя програма, мій канал не для величезного натовпу людей, а для людей, які хочуть думати, аналізувати. Любі дорогі, чому після вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон Славік Зінченко ходив по Львову 2 дні? Львів перевертали вулиці, патрулі поліції, патрулі Нацгвардії, собаки, наряди СБУ. Чому він ходив, його не затримали? Славік Зінченко прикметний, ви ж дивіться, як його в суд везуть. Він над тими конвоєрами височить, як Голіаф над маленькими ліліпутиками. Славік Зінченко має зріст 1,95 м, атлетичний, баскетбольної атлетичної статури красень. Він ходить примітний по Львову, його не затримують. Він іде на ЖД вокзал, він же примітний, у нього рюкзак, все. Ну чому його не затримали, не перевірили документи? Чому його не затримали за 2 дні? Чому не затримали на ЖД вокзалі? Чому? А я скажу чому. Тому що орієнтування на вбивцю Ірини Дмитрівни Фаріон були дуже прості. 1,70 м зросту, з маленьким плюсом, худий, з жіночими рисами обличчя, рук і 41-й розмір капців. Отакі були орієнтування на вбивцю. Це прикмети клоуну в шапі в окулярах, який 2 неділі сидів біля будинку Ірини Фаріон і пантрував пас її. 1,70 м, жіноче обличчя, худа тендітна статура руки і 41-й розмір його капців, так? А у Зінченка 45-й, 1,95 м росту і такі здоровенні плечі і руки. Тому Зінченко ходив 2 дні по Львову, його ніхто не затримував, тому що він не попадав під орієнтування, яке роздали поліцаям, нацгвардійцям, СБУшникам, усім силовикам, які перевертали просто Львів. Тому він сів спокійно на поїзд на ЖД вокзалі, його ніхто не зупиняв, тому що поліція, як і українська міліція, працює класично. Є орієнтування, є в тебе орієнтировка, ти дивишся, 1,70 м, малий, худий, і починаєш працювати по орієнтуванню. Ніхто від орієнтування не відходить. Відходять, але поліцаї, які, чи міліціонери, які звикли думати, мислити, таких завжди було небагато. А всі роблять по стандарту. Є орієнтування, він іде, дивиться. Іде назустріч хлопець 1,95 м. У мене орієнтування на 1,70 м. Іди, я навіть документи не перевіряю. Тому Славік Зінченко спокійно доїхав до Дніпра. Любі дорогі, я 14 хвилин, за 14 хвилин вам виклав безперечне алібі Славіка Зінченко, який не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон від слова зовсім, і який я раз це довожу. Професійно, спокійно, коротко, ясно. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, низький уклін і велике прохання: допомагайте хто скільки зможе. Допомагайте мені боротися з страшним українським мафіозним спрутом, який закатує в асфальт любого з нас. Дякую за стрім, дякую пані Ольгі і пану Романтику за підтримку в чаті. До нової зустрічі!